Ти часто говориш, що стосунки може врятувати хтось один із подружжя, якщо реально включитися в цей процес. Але хіба не дві людини мають працювати над збереженням стосунків в рівній мірі?
В ідеальних умовах дві людини, а в реальному житті, навіть якщо одна людина реально включиться, 99,9% в періоді випадків можна врятувати такі відносини. Як це працює на практиці? Давай уявимо собі на секунду ситуацію, що умовна Ліза, вона хоче розлучитися зі своїм чоловіком. Ліза і Саша. І от Ліза прийняла чітке рішення, що ці стосунки не життєздатні. Вони померли. Баста. Все. Він не приділяв уваги, час. Він не проявляв тепла, ласки, не допомагав, не говорив компліменти. Вона говорила, що їй важливі обійми, дотики, цього всього не було. І він наробив купу, купу, купу помилок, так що Ліза останні роки відчувала себе знесиленою, спустошеною, сама тягла сім'ю, дітей, сама заробляла гроші, сама вирішувала побутові питання. Всі тяготи, стрес, все, воно все було звалено на неї. Він дивився там десь собі порнографію, якось щось там робив, якісь свої там справи. І вона розуміє, що вони просто як квартиранти жили, і їй настільки було складно ці роки прожити з ним, що вона розуміє, що далі так тривати не може. Все. І вона подає документи на розлучення. З якогось дива уявимо собі, що чогось Саша перелякався, зрозумів серйозність ситуації, зрозумів, що не хоче жити без дітей, без дружини, зрозумів, що сім'я розпадається. Будь-що. От просто ця ситуація його, він прокинувся. Він від якогось дурману сну, від своєї закритості і гордості, від якось він увімкнувся. Він почав читати книжки. Він скачав з інтернету книги Гаррі Чепмана, Тімоті Келлера, Пилипа Савочки, почав читати все, що вони написали про сім'ю. Він почав розуміти, ага, є якісь 5 мов любові. Він почав досліджувати. Він влаштувався на роботу, він почав заробляти гроші. Він видалив всі там порносайти з закладок, перестав займатися цими всіми справами. Він почав допомагати дружині. Вона повертається після роботи додому, він вечерю якусь зробив, десь посуд помив, з дітьми уроки поучив. Він почав робити такі речі, яких раніше ніколи не робив. Вона повертається додому, він зустрічає її біля дому, там біля дверей, допомагає, там, забирає сумки, допомагає роздітися. І вона починає бачити, вони вже в процесі розлучення, вона нічого зі свого боку не робить, вона ніяк не докладає зусиль. Але він зі свого боку кожен день методично, системно робить правильні кроки. І вона бачить, що його емоційний інтелект, його зовнішність, його глибина, його увага, все це змінюється в кращий бік. Вона бачить, що раніше вона думала про сімейний бюджет, тепер він приходить, приносить, говорить, ось 15 тисяч, ще буде там зарплата, там аванс, ще буде тоді, я ще влаштувався на другу підроботку, буде 8 тисяч ще там через 4 дні. Якби, вибач, що раніше тобі доводилося всі питання вирішувати самостійно фінансові. Тобто вона бачить, що відбуваються зміни. Раніше він, наприклад, постійно, не питаючи її, провокував там секс, постійно десь її там торкався, намагався зробити сексуальне життя, навіть коли вона не була на це не налаштована. Він від неї відчепився з сексом, і він дав їй потрібну дистанцію емоційну. І у всіх сферах, які її турбували, він почав діяти мудро, розумно, і ситуація змінилася докорінним чином. У мене до тебе питання як для дівчини. Як ти думаєш, Ліза продовжить процес розлучення чи забере заяву?
Ну, точно подумай ще. <laughs>
Подумай ще. В фільмі «Вогнестійкий» є дуже класний принцип, там, де це показано. Він увімкнувся сам. Хто не дивився, подивіться, я не буду спойлерити. Там була криза в стосунках, і ця людина увімкнулася сама. І він сам намагався врятувати свій шлюб. Що вийшло з цього? Подивитися у фільмі. Якщо одна людина починає робити правильні кроки по відношенню до іншої людини, ця інша людина поступово спочатку може боятися, бути невпевненою, що відбувається, раптом це презентація, раптом це просто шоу на якісь там декілька годин. Вона буде навіть спочатку боятися вірити в те, що це правда. Але якщо ви методично, системно робите правильні кроки, навіть якщо інша людина закрита, холодна, на відстані, байдужа, знецінює вас, говорить, що ти все це робиш просто, щоб ми не розлучалися, як тільки я заберу заяву, ти просто все повернеться, як було. Навіть якщо вона кричить на вас, матом вас кроє, якщо ви робите правильні кроки системно, методично, і ви розумієте, що це тепер новий стиль вашого життя, імовірність того, що з вами реально жінка там чи чоловік розійдеться, мінімальний. Тому що ваша цінність, глибина, ваші правильні кроки, вони мають накопичувальний ефект. Чим краще і мудріше ви дієте, тим з кожним днем, з кожною секундою такої праці над собою ви стаєте більш цінною особистістю для своєї коханої людини. А коли ми є свідками того, як інша людина реально змінюється, а ми ж колись цю людину кохали, а ми ж колись за цю людину там заміж пішли чи одружилися на ній, ми ж колись цією людиною готові були дітей одружувати, там, дітей народжувати там, і потім заміж видавати їх. Тобто ми колись планували з нею спільне майбутнє, старість. Тобто, якщо ми будемо робити правильні кроки, все це може повернутися, і з новою силою цей шлюб може розквітнути.
А як зрозуміти, що потрібно коханій людині в такій ситуації, що варто змінювати?
Я впевнений, що вона неодноразово це говорила під час конфліктів, під час сварок. Тобто, коли мені чоловіки говорять: Діма, я не знаю, що мені, як мені зрозуміти, що їй потрібно, ці жінки, вони нічого не знають. Я питаю, говорю, мене не влаштовує як чоловіка те, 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 а тебе що не влаштовує? Я говорю, так вона тобі це багато разів кричала під час сварок, просто ти не чув. Ти вибрав те, що вона тобі зараз говорить і кричить, це не важливо, а важливо, що ти їй скажеш, як ти їй зараз вдариш, який в тебе буде контраргумент. Ти вибрав, що це важливо. А важливо було почути, мовчки, мовчати і почути, що вона говорить, де вона нещасна, де вона страждає, де їй з тобою болить, де ти як чоловік буксуєш. І якщо ти це зміниш, А це не складно змінити. Жінка не хоче, щоб ти став Ілоном Маском. Вона не хоче, щоб ти колонізував Марс, щоб ти став мультимільярдером. Вона не хоче, щоб ти став по зовнішності як Бред Пітт. Жінки хочуть дуже простих базових речей. Вона хоче від тебе крапельку уваги, вона хоче, щоб ти був активний, щоб ти включався, запропонував допомогу, щоб ти сказав їй комплімент, що ти її кохаєш. Вона інколи хоче, щоб ти і просто її обняв не тільки перед сексом, а щоб ти її просто обняв навіть без сексу. Вона хоче дуже простих речей, які тобі дати. Секунда, хвилина, легко. Просто для цього потрібно бути свідомим. І як тільки ти, як чоловік, оцю усвідомленість включиш, ти відразу зрозумієш, чому і як вона була нещаслива і як це виправити. Тому усвідомленість – це ключ до побудови гарних щасливих стосунків.
А якщо вже сталася така криза в стосунках, з чого почати відновлення?
Потрібно розуміти, що є таке порочне коло негативних реакцій. Наприклад, коли чоловік не відчуває поваги, він реагує без любові. Коли жінка не відчуває любові, вона реагує на це без поваги. І у людей формуються дуже багато негативних сценаріїв, які постійно повторюються. Наприклад, дружина повертається додому, і вона бачить, що вона просила чоловіка там щось зробити, купити якісь продукти на вечерю, щоб вона могла приготувати. А він нічого не купив, сидить, грається в комп'ютерні ігри. Вона може в цей момент на нього налетіти, нагримати і почати кричати. Або вона може розірвати цю цепь негативних реакцій і просто зайти і сказати, що там, я знаю, забувся, да, там, я знаю, там, захопила тебе гра, там, танчики перемогли, там, як завгодно відшутитися, як завгодно це. Тобто вона розриває цепь ось цих негативних моментів. Тому що вона ж, в принципі, розуміє, я зараз прийду, скажу, ну знову ти оце, я ж тебе просив, скільки можна, скільки ти знову задовбав ти з цими танчиками, скільки можна. Тобто, коли ти на нього наїдеш, він буде наїжджати у відповідь, він буде якось захищатися, виправдовуватися, оце порочне коло, воно піде. А як тільки ти замінюєш щось на шутку, обіграла легко, чоловік так само зі свого боку, жінка щось там пообіцяла, не зробила, забула, щось ще, переведи в жарт, не почуй, не сприймай це особисто, просто розірви це коло з негативними реакціями. Тому, коли людина замінює, наприклад, образи, претензії на там сміх, да, коли в неї замість якихось там очікувань, у неї навпаки там легкість, коли людина розриває ось цю негативний сценарій, що зараз я скажу, він мені у відповідь і ми зчепимося, коли людина це все розриває поступово, то тоді їй набагато легше відновлювати відносини, тому що відносинам потрібен простір, коли все мирно.
Тобто має бути час, коли ми не сваримося, коли ми відновлюємо ресурс, коли ми заспокоїмося, коли ми повертаємося в зелений стан. Тому що я часто повторюю, що сварка виникає тоді, коли хтось знаходиться в жовтому чи в червоному стані. Існують три стани, в яких людина може бути. Зелений – я там щасливий, радісний, усміхнений, відпочивший, поївший, все добре. Жовтий – я дратуюся, мені погано, але терпимо. Красний – це червоний, все, у мене вже очі ось такі, я вже готовий всіх там нівечити, нищити, я вже себе не контролюю, емоції біжать попереду мене. З'ясовувати в стосунках можна тільки в зеленому стані. Коли ви намагаєтеся з'ясовувати стосунки в червоному чи в жовтому, це все приречено. І тому, коли ви відновлюєте стосунки після сварок, після кризи, після такого складного періоду, вам потрібно дати час, щоб ви просто знаходилися в зеленому стані. Обоє знаходилися в зеленому стані. І задля цього потрібно розірвати оцей паттерн, що я зараз йому слово, він мені 200, я їй два слова, вона мені 300. Тобто потрібно розірвати це. І таким чином, коли це порочне коло негативних реакцій, хто кимось одним переривається, інша людина відновлюється, і там далі набагато легше вже будувати наступну комунікацію.
А якщо кохана людина не сприймає наші старання і знецінює всі наші спроби налагодити знову стосунки?
Я приводжу тут такий приклад, що уявіть собі, що ви великий час їхали на автомобілі, і ви повністю спустошили бензобак. У вас там бензобак 60 літрів, і ви там проїхали там 800-900 кілометрів, і повністю він там на нулі. І ви прям реально в полі стали. Якщо ви підете на заправку і візьмете на цій заправці маленький там стаканчик з бензином, і потім, прийдучи до свого автомобіля, ви візьмете і заллєте там декілька крапельок. 8 крапель ви капнете у свій бензобак. Чи зможете ви доїхати до пункту вашого призначення, якщо у вас 8 крапель в бензобак? Мабуть, ні. Більшість людей, коли вони декілька років, наприклад, чоловік декілька років робив якісь погані речі в стосунках, багато років його дружина відчувала самотньою, залишеною, непотрібною. Тут він, після того, як вона подала на розлучення, він сказав: все, я все змінюю, все, коучі, психологи, консультанти, тримайтеся, я йду до вас. Тобто він почав працювати над собою, окей, і він 4 дні робить правильні речі, 7 днів робить правильні речі, приносить квіти, уважно слухає, не свариться, дає гроші, все там допомагає з дитиною. От якщо до цього було 3 роки емоційної пустелі, а тепер оці 8 крапель, 8 днів його нормального ставлення вона таки отримала. Ну невже чоловік, який водить автомобіль, думає, що автомобіль поїде від 8 крапель бензину? Інколи потрібно декілька літрів, щоб він завівся і поїхав. А щоб доїхати до місця призначення, інколи потрібно 10, 20, 30, 40, 50 літрів. І тому це системна робота, коли ти наповнюєш резервуар щастя своєї коханої людини.
Буде таке, що ти, наробивши дурниць на певний період часу і потім виправившись, і починаючи це все налагоджувати, ти будеш робити якісь зусилля, а тобі буде здаватися, що вони просто в нікуди йдуть. Ти робиш щось добре, вона це знецінює. Ти щось пропонуєш, вона сміється. Ти щось говориш, вона говорить, нічого не зміниться, ти мене знову обманюєш, я тобі не вірю, йди звідси, іди там. І тобто, і тобі буде складно, тому що до цього моменту багато часу формувалася проблема, багато часу ти був закритий, був гордий, ти не сприймав, що вона тобі говорила, і тому виникла та зараз халепа, яка є. І тому інколи тобі доведеться місяцями, інколи півроку тобі доведеться вилазити з цього стану, коли ти робиш правильні кроки, а вона ще тобі не вірить, вона сумнівається, вона десь свій накопичившийся трошки яд, якісь токсини, вона все це виговорює, тому що в неї образа була. Вона мовчала дуже багато часу, і зараз вона просто це все виговорює, вона відпускає цю всю образу. І тому тобі потрібно мати терпіння і розуміти, що автомобіль їде, коли в нього багато бензину. Коли ти декілька капель правильного бензину капнув, він не поїде. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза «здорові стосунки», коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки. І таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини. Тому що, на жаль, ми можемо 5-7 років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Але іноді здається, що якщо сталася така криза і така ситуація в стосунках, легше піти і знайти нове кохання. Чому все-таки варто боротися за ці стосунки?
Хтось бореться, хтось ні. Я просто своїм клієнтам говорю, що ви ж без проблем розлучитися можете. Вам здається зараз, що типу, от я з цим Васею складно, з Наташою дуже ну, жити просто неможливо, вона просто виносить мізки. А от там, коли Вася і Наташа розійдуться, а от вони там когось зустрінуть, і там буде все інше. Тому що вони говорять, ну, я тоді, коли оце обирав, я був молодий, я була молода, я не знав, куди дивитися, а от зараз я вже знаю, куди дивитися. Проблема в тому, що якщо ми ухайдокали ці стосунки, ми в них зайшли з наміром зробити людину щасливою, і людина у відповідь мала намір зробити нас щасливими, тому що люди одружуються задля того, щоб їм разом було добре. Ніхто не одружується з хитрим планом понівечити собі і іншій людині життя. І тому якби ви зайшли в ці стосунки і своїм мисленням ви призвели до розлучення. Обоє. Робили дурниці, скоріш за все. Я не зустрічав ситуації, коли хтось один геній ангел, а хтось один там демон і просто монстр, все робить погано. Скоріш за все, в різній мірі, але обоє робили дурниці. І от, ви своїм мозком, приймаючи хибні рішення, ваша картина світу не відповідає дійсності, ви не можете своєю картиною світу і своїми переконаннями побудувати щасливий шлюб, тому ми розлучаємося для того, щоб з новою людиною повторити цей опит, цей досвід, щоб у нас було 2, 3, 4, 5 розлучень, і тільки на четвертому чоловіку чи на четвертій жінці людина така сидить і думає, ну якось вже мені там під 40, вже четвертий шлюб у мене накривається, може таки проблема в мені? А якщо в нього така геніальна і світла думка приходить під час кризи в першому шлюбі, і він замість того, щоб розлучатися, він думає, окей, а що я роблю не так? Де я можу змінитися? Нехай я вважаю, що моя дружина, там, повніша, там, мій мігера, просто ужас, 90% вона розрушила нашу сім'ю. Окей, мої 10%, давай я над ними попрацюю, сфокусуюся на них, і от 10% спробую покращити, будучи в цих стосунках, і подивимося, як вона на це буде реагувати. І тоді, коли людина змінює свої переконання, змінює стиль мислення і починає робити нові речі в цих вже відносинах, навіть яких вона вважає безперспективними, вона вважає, що нічого не поміняється, все, в караул, все пропало. Але вона починає робити правильні кроки, о чудо, чомусь може все налагодитися. Тому мозок один і той самий, ми не змінюємося від того, що ми просто розійшлися. Але коли ми змінюємося, нам розходитися не потрібно.
Чи можеш ти назвати найбільшу помилку людей, які намагаються врятувати стосунки?
Мені здається, частіше за все люди не розуміють стадії, на якій вони знаходяться. У мене постійно відбувається така ситуація, що на консультації сімейній жінка пояснює, що я налаштована йти, і якби все, у мене терпець урвався. І я по ній бачу, що це не маніпуляція, це не бравада, вона не просто для красного словця це говорить, вона реально налаштована йти, вона на останній нитці тримає просто ці відносини. А чоловік такий, так що, так все нормально, ну якби, ну, Анжела, ну жили ж нормально, якби, ну що змінилося? Тобто він не розуміє, що ці відносини зараз знаходяться на фазі реанімації. Тому що відносини, стосунки можуть бути здоровими, у нас все добре, хвороба, ми інколи сваримося, але жити можна.
І реанімація. Це коли вже коучі, психологи, сексологи, всі йдуть в ход, аби лише тільки зберегти відносини. І от жінка, вона вже розуміє, що ми вже на останній стадії, коли ми зараз будемо розходитися. А Валера, він тільки проснувся. І він якби тільки, ну, це ж було нормально, ну, якби я поняв, що тут. Якби, і тому він не розуміє фазу, що у нього є, можливо, декілька тижнів, можливо, декілька місяців задля того, щоб радикально змінити ситуацію. Тому що коли ти розумієш, що ми знаходимося на фазі реанімації, в тебе немає очікувань, як від здорової людини. Мені чоловіки на таких бесідах говорять: Діма, а чого вона? Я от те зробив, я добре це зробив, я тут таке, таке, а вона чо ні? Я говорю, ну ти зараз до неї ставишся по справедливості, ти зараз сприймаєш її як рівноцінного партнера. Ти зараз думаєш, що вона буде діяти так, як діє людина, коли вона здорова. Вона зараз не знаходиться в здоровому стані, вона зараз умовно лежить на операційному столі, над нею працюють декілька хірургів. Ти не будеш підходити як до здорової колеги по роботі і говорити, а чого ти на роботу не прийшла вчасно? Вона зараз при смерті лежить. Ти ж не будеш, коли людина попала в реанімацію і вона при смерті лежить під капельницею, і над нею там лікарі намагаються врятувати її життя, ти не приходиш до цієї людини, не намагаєшся від наркозу її розбудити і сказати, а чого ти невчасно на роботу прийшла? Ти так не робиш. Ти розумієш інший стан людини. Так само у відносинах. Вони бувають на різних стадіях. Коли це криза, коли це реанімація, повний комплекс мір просто для того, щоб втримати це сімейне життя. Коли це хвороба, там ми ще один з одним трошки сваримося, можемо якісь претензії один одному вимовити. Але коли ми в здоровій фазі знаходимося, тоді у нас зовсім інше очікування. І тому нерозуміння, на яких із цих трьох періодів знаходяться відносини, часто, на жаль, і призводять до того, що вони закінчуються.
А в якому випадку варто піти на сімейну терапію для того, щоб зберегти стосунки?
Мені здається, це завжди корисно. Я не зустрічав людей, яким сімейна терапія там сильно може якось завадити, зашкодити. Це гарно як і для індивідуальної людини, так і для сім'ї, тому що гарний терапевт, консультант, коуч, він може поставити вам питання, які ви самі собі не ставите. Це дуже прикольний досвід, тому що мені інколи люди після бесіди зі мною, після консультації, вони говорять, що ти поставив певні питання, які я сам собі не ставив би, і я не знав, що насправді це так сильно впливає на моє життя, на мій шлюб. Тому що людина приходить з одним, у неї, як часто, як правило, там є якісь там претензії, образи на іншу людину, і вона вивалює це все і говорить, він там чи вона не робить те, вони там так таке не робили, а вона там слухає маму, а він не заробляє гроші. Тобто вони приходять з певними претензіями, А потім я, ставлячи певні питання, можу людині показати, що там є її частина відповідальності. Тому що якщо до мене приходить сама людина, одна, я, звичайно, можу 50 хвилин з нею поговорити про те, який в неї поганий чоловік чи дружина. Але ця чоловік чи дружина, кохана людина цієї людини, вона нас не чує. Говорити про неї нема сенсу. І тому я завжди фокусуюся на тих речах, які можна змінити у тої людини, яка до мене прийшла, бо це логічно. Толку, що ми поговоримо, яка вона погана, там, чи що вона неправильно робить, чи він який дурний. Ми працюємо з тим, хто прийшов. Якщо двоє прийшло, працюємо з обома. Прийшла одна людина, працюємо з однією. І можна поставити певні питання, і тоді людина розуміє, ага, а я про це так не думав. Угу. А, оказується, це не дуже правильно. О, я не думав, що вона саме так це чує і сприймає. Тому що інколи мені чоловіки говорять, а що вона на мене ображається? Да я ж просто пожартував. Я говорю, ну ти розумієш, що ось це твій жарт, і в цьому контексті, як ти все це сказав, це ж підсвідома агресія. Уяви, якщо вона тобі сказала б такий жарт, і я потім на його чоловічій мові даю йому аналог його жарту по відношенню до неї. Він такий, ну да, неприємно, да. Я говорю, ну так може, так давай не будемо так над нею жартувати, кепкувати, тому що це підсвідома агресія до неї. Ну я спробую. Тобто ти інколи як перекладач пояснюєш якісь речі, тому що часто ж люди сприймають мову, на якій вони спілкуються, вони обоє говорять українською, вони чують всі українські слова і зміст всіх слів розуміють. Проблема в тому, що сенс і посил, який людина вкладає у цю річ, у цю розмову, інша людина не сприймає через свою закритість, через свої упередження. А у нас нема такого, що наші комплекси упередження, страхи, вони ходять з табличкою «Я твій комплекс, я твоє упередження, зверни на мене увагу, я тобі шкоджу». Такого нема. Якщо ви приходите до терапевта, консультанта, коуча, до правильної людини, вона може підсвітити вам деякі питання, на які ви самі не звертаєте увагу, але вони дуже сильно шкодять вашим відносинам.
А як зрозуміти, що ви зробили все можливе для збереження стосунків і коли вже час прийняти рішення про остаточний розрив?
Ну, мені здається, що таким реальним приводом вже нічого не намагатися змінити, це коли ваша кохана людина стала чоловіком чи дружиною іншої людини. Тому ви вже втручаєтеся в іншу сім'ю. Тоді, мабуть, можна зупинитися. До того моменту, поки ви разом, можна боротися. Коли ви роз'їхалися, розійшлись, можна боротися. Коли ви розлучилися, можна боротися. О, небезпечно зараз. Коли ваша колишній чоловік чи дружина зустрічається з кимось новим, але в них ще нема сім'ї, можна навіть тоді боротися. Коли вони утворили сім'ю, ви вже влазите в іншу сім'ю. Тоді можна зупинитися. З моєї особистої точки зору, я не наполягаю. У мене є купа клієнтів, які розходилися, сходилися декілька разів. Є люди, які офіційно подавали на розлучення декілька разів, знову потім грали свадьбу, потім знову ну, буває по-різному, у людей є різні штуки. Але якщо ви хочете з цією людиною будувати шлюб, Єдине, про що вам реально потрібно думати, дуже просто. Що зробить цю людину щасливою? Все. Якщо чоловік думає про те, що зробить мою дружину щасливою, він може думати про це один раз на день і робити 20 хвилин щось для цього, вона буде з ним щаслива. Жінка може зі свого боку подумати, що робить його щасливим. Як зробити так, щоб він поряд зі мною розумів, що у нього найкраща жінка на планеті. Все. 20-30 хвилин на день достатньо елементарних дій. Жінка десь подякувала, десь обійняла, десь проявила ініціативу в сексі, десь чомусь допомогла, десь залишила його, коли йому було потрібно, там не чіпала його. Тобто маленькі кроки системні з її боку кожен день призведуть до того, що він поряд з нею щасливим. Коли він поряд з нею щасливий, його резервуар щастя наповнився, він починає віддавати у відповідь. Він зі свого боку розуміє, вона спустошена, втомлена, задовбана, замучена, все, їй погано. Що я можу зробити? Як я можу зробити її щасливою? Обійняв, купив квітку, написав листа, сказав комплімент, допоміг, приїхав, підвіз, вирішив якесь питання, зробив якісь кроки, які ти знаєш, що їй важливі, сказав просто якісь речі, їй подякував за ті речі, які вона для тебе робить. Я просто дивуюся, тому що є стільки людей, які банально не дякують за якісь елементарні речі. Там дружина може там готувати на протязі дня декілька разів і не почути, там, дякую, було дуже смачно, ти в мене класна господиня, чи я дякую тобі за те, що ти так вправно там щось робиш по дому з дітьми, чи ще щось. Тобто, та будь-що. І оця елементарна неувага з боку чоловіка до жінки, з боку жінки до чоловіка, і призводить до того, що люди в якийсь момент думають, що з кимось іншим буде краще. Але найрозумніший і наймудріший сценарій, як мені здається, це спробувати змінитися самому настільки, щоб кохана людина поряд з тобою стала дуже щасливою через те, який ти, і тоді вона у відповідь частіше за все буде робити все, щоб ти був щасливий.